Алілуя, халілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І сьогодні я трошки хочу сказати про таку тему, як подяка Богу. За все ли треба подякувати Богу? І є таке місце Писання, да, там написано: завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Завжди радійте. Це означає не те, що завжди ходити і бути таким радісним. От ти радієш, всюди ходиш, у тебе улыбка на устах, ти смієшся за всього. Ні. Без перестанку моліться. Це теж не означає, що ти ходиш, завжди молишся. Не, це означає, що підтримуйте цю радість від Господа, підтримуйте молитовне життя. Тобто майте радість від Господа, практикуйте радість, практикуйте молитву, майте молитовне життя. Подяку складати за все. Це не означає, що за все Богу треба складати подяку. Тобто ми не дякуємо Богу за зло, тому що Бог цього не робить. Ми не дякуємо Богу за хворобу, за неміч, болезнь, за сатану. Ми не дякуємо Богу за злих людей, за війну, за прокляття. Ні. За це Богу не треба дякувати, тому що Він не має в цьому потреби, щоб йому за це дякувати. Дивіться, до Коринтян написано: до чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода Христа з Веліаром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолом. Бачите, що Бог не є Богом беззаконня. У нього нічого нема спільного з беззаконням, з темрявою, з Веліаром, з ідолами. Це не від нього, і за це не треба Богу дякувати. Ми не дякуємо Богу за темряву. Ми не дякуємо Богу за злу поведінку невірних людей. Ми не дякуємо Богу за бесів, демонів, за ідолів. Ми не дякуємо Богу за гріх. Ще одне місце Писання. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам, пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Тобто, бачите, це не від Отця. Пожадливість, пиха, гордість.
Любий прояв сатани – це не від Бога, і ми за це не дякуємо Богу. Ну за що дякувати Богу? За все те, хто Він є, що Він зробив, що Він робить, за Його Слово. Біблія каже, щоб ми свої бажання відкривали Богу в молитві з проханням, з подякою. Відкривай свої прохання Богу. Ти ж не прохаєш у Бога неміч, прокляття, війну, злобу. Ти ж не прохаєш у Бога, щоб тобі трапляли злі люди і робили тобі зло. І ти потім за це дякуєш Богу. Ні. Ти прохаєш у Бога миру, ти відкриваєш своє Богу бажання. І сьогодні велике питання для нас, християн в Україні. Чого ми бажаємо? Що ми відкриваємо Богу? Чого ми хочемо? За що ми дякуємо Богу? Не треба Бога щось випрашувати. Молитва не змінює Бога, а молитва – це наша віра, яка відкривається Богу. Молитва – це наше спілкування з Богом. Молитва – це наше сповідання. Молитва – це коли ми кажемо Богу і коли ми слухаємо Бога. Це не спосіб змінити Бога і заставити Його щось зробити. Тому велике питання для нас сьогодні – як ми молимось, як ми віримо, що ми бажаємо, за що ми дякуємо Богу. Біблія каже, зміцнюйтесь в вірі, преуспіваючи в ній подякою. Тобто за що ми дякуємо Богу? За життя віри, за те, що Він вірний, за те, що Він з нами. Та ж, коли є трудні обставини, ми не дякуємо Богу за трудні обставини, але ми можемо подякувати Богу за те, що Він з нами, за Його Слово, за те, що я можу в трудних обставинах практикувати любов, практикувати віру і очікувати від Нього допомогу. За це можу дякувати. Ну не за саме зло, не за злих людей, не за неблагоприємні обставини, не за хворобу. Не все ко благу. Неблагоприємні обставини, вони не ко благу, но Бог може вірою в Його Слово обернути нам во благо. От за це можна подякувати Богу, що дійсно Бог, ти можеш змінити ці обставини мені на добро. Я вірю тобі, я сповідую Твоє Слово, я приймаю Ісуса Христа як Господа, Спасителя. Та ми можемо подякувати Богу, що Я практикував віру, яка движима любов'ю, коли мені було трудно, коли були якісь злі люди на моєму путі. Я можу сказати: дякую тобі, Бог, що я мог попрактикувати віру, що я мог дійсно ще більше зміцнитись в твоїй вірності, в твоїй благості. За те, що ти вивів мене, не залишив мене. За це ми дякуємо Богу. Но не за трудність, не за зло, не за гріх, не за прокляття, не за дьявола. У Бога нема нічого спільного з сатаною. Бог не побуджує людей робити зло іншим. Бог простирає руку свою на соділання знамення чудес. Він послав своє слово, і воно зцілило їх. Він дав нам кров Ісуса, щоб відкупити нас. Він дав нам ім'я Ісуса, Духа Святого. І за це можна дякувати Богу во ім'я Ісуса. Амінь.